Торговий центр "Ukraina" користується серед запоріжців і гостей міста стабільною популярністю і багаторічною любов'ю. Такою кількістю товарів на квадратний метр не може сьогодні похвалитися жоден торговий центр нашого міста. Радує те, що з кожним роком в торговому центрі "Ukraina" з'являються нові бренди, відкриваються нові бутіки. Тут представлені товари різних цінових категорій – від статусних прикрас і всесвітньо відомих європейських брендів до бюджетних предметів першої необхідності. До того ж, зовсім нещодавно в торговому центрі сталася реконструкція, завдяки якій здійснювати шопінг стане ще зручніше і приємніше.
Ukraina!
Зустрінемо весну разом з торговим центром "Ukraina".
Ukraina!
Великий вибір яскравих весняних колекцій одягу, нові аромати парфумів та затишні кафе подарують незабутній весняний настрій. Бути модним, стильним та щасливим вам допоможе Ukraina.
Торговий центр номер 1. Ukraina! Самий модний магазин.
На другому поверсі торговельного центру в бутіковій зоні напроти виходу з ескалатору розмістився бутік взуття «Планета». Кращі зразки з колекції турецьких брендів Нурсаджа, Палетта, розкішне італійське взуття Мірко Чичіолі, Багата, Гутман. Чоловіча лінія представлена марками Джабані і Вега. З такою різноманітністю стилів і напрямів повсякденного взуття і ексклюзиву, якого ви не знайдете більше ні в одному запорізькому магазині, дійсно нелегко вибрати, тому що хочеться купити все і одразу. Погодьтеся, складно відстояти від спокуси придбати гламурні моделі, щедро декоровані стразами Сваровські, достовірність яких підтверджує фірмовий ярличок. У новому сезоні набирають популярності моделі в сіро-бежевій гамі. Вони виглядають дуже елегантно і аристократично. Яскраві кольори влітку теж ніхто не відміняв. Найактуальніше – жовтий, салатовий і лазурно-блакитний. Для чоловіків бутік «Планета» пропонує як моделі в міському і спортивному стилі, так і актуальну поза сезоном класику. Бутік «Планета», другий поверх напроти виходу з ескалатору. Готуєтеся до пляжного сезону або активно займаєтеся спортом, обов'язково відвідайте магазин «Ділема», який знаходиться на третьому поверсі торгівельного центру. Тут представлені колекції для активного відпочинку і занять фітнесом відомих європейських брендів «Джесіка», «Френетік», «Ділема».
А також купальники і пляжні комплекти популярних торгових марок «Магістраль» і «Ребекка». Асортимент «Ділемі» абсолютно не обмежений розмірним рядом. Тут з легкістю підберуть собі модний варіант як дівчини з модельними параметрами, так і жінки з пишними формами. Пляжний одяг, балахони, туніки, парео, виконані в єдиному стильовому рішенні з купальними костюмами, дозволяють комфортно відчувати себе в берегових ресторанчиках і кафе, на палубах океанських лайнерів або яхт і не вимагають додаткового перевдягання до ланчу. Підготуйтеся до пляжного сезону вже сьогодні. Магазин «Ділема», третій поверх торгівельного центру. Стильний одяг і взуття різних напрямів, як для професійних спортсменів, так і для любителів спортивного стилю, представлен на третьому поверсі в магазині «Євроспорт». Вибір виробів Nike в Євроспорті дуже великий. Від кеди, кросовок до спортивного одягу, сумок, рюкзаків, шкарпеток і м'ячів. Немає жодних обмежень, ні вікових, ні розмірних. Та й цінова політика в Євроспорті дуже приваблива. Головна особливість нової літньої колекції Nike не стільки новинки, що приголомшують уяву, скільки удосконалення колишніх моделей, які вже встигли полюбити прихильники марки. При цьому дизайнери Nike дуже точно уловили найпопулярніші тенденції в колірній гамі і в обробці. До того ж, нова колекція, напевно, припаде до душі любителям спорту, оскільки її створення пов'язане з майбутнім чемпіонатом світу 2010 з футболу. Одяг найпрестижніших спортивних марок. Магазин «Євроспорт», третій поверх. Ми продовжуємо модний шопінг по Україні в наступному випуску програми. Кожного тижня ми знайомитимо вас з найсвіжішими колекціями торгового центру. Вдалих вам покупок!
Торговий центр номер 1 Ukraina. Самий модний магазин.